Набуває цінності індивідуальний політичний капітал. Чому саме індивідуальний? От як всяка мода, так і політична мода, вона циклічна. Хітом дванадцятого року буде так звані незалежні кандидати. Ну, проста дуже, дуже схема, влада гади, опозиція тільки імітує позити-, опозиційність, вони такі самі гади, як і влада, у них одна і та сама мотивація, здирництво і марнославство в політиці. А от я білий і пухнастий, я ваш сусід, я свій. Отут ми переходимо до позиції місцевого патріотизму. Тобто відштовхнутися від Києва для Чернігівщини це буде, як і для багатьох інших, не всіх, але дуже багатьох інших регіонів України, це буде нормальна політична технологія. Забезпечуємо представництво Чернігівщини на, на найвищому рівні з тим, щоб Київ перестав висмоктувати рештки ресурсів з цього краю. Для того, щоб здобути політичний капітал, кампанія має починатися заздалегідь. І експертне середовище, і журналістське середовище вже відчуває е, технологічні кроки кандидатів е, по виборах. Але в цьому плані Чернігівщина завжди, це не, не сьогодні виникло, Чернігівщина е, в порівнянні, припустимо, з Дніпропетровщиною чи Одещиною, е, Чернігівщина завжди відставала. Засоби кампанії на Чернігівщині обмежені, тому що якщо місто Чернігів, як тут говорилося, являє собою все-таки доволі щільне інформаційне середовище, то в цілому по Чернігівщині ми пам'ятаємо, що рівень інтернетизації області вкрай невисокий. Рівень розходження паперових видань, які підписуються, вкрай невисокий. Рівень популярності місцевих каналів теж менше, ніж, припустимо, в великих мегаполісах чи центрі, центрах концентрації інформаційного середовища, як, наприклад, в Кривому Розі. Зростає цінність індивідуальності, починаючи від зовнішності кандидата, закінчуючи вмінням говорити, закінчуючи вмінням переконувати, ну і, звичайно, фінансовий ресурс.